Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте програму «Русскій фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про фейки на тему охорони здоров'я в Україні і Франції. І об'єднала наші дві країни у цій темі саме російська пропаганда. На тлі ухвалення державного бюджету на наступний рік пропагандистські телеграм-канали почали ширити інформацію про те, що в Кабміні буцімто терміново редагують бюджетні плани і пишуть, що українське керівництво начебто хоче зекономити і скорочує витрати на медицину. Під це потрапляють, пишуть пропагандисти, усі статті, які пов'язані з медициною, освітою і соціальним забезпеченням. Це фейк, дійсності не відповідає така інформація і допомогла розібратися із цим команда фахівців із перевірки фактів проекту Vox Україна. Вони встановили, що насправді бюджет передбачає навпаки зростання витрат на медицину. Наприклад, у проєкті державного бюджету на наступний рік, який Верховна Рада схвалила у першому читанні 19 жовтня, загальна сума видатків на сферу охорони здоров'я становить майже 202 мільярди гривень. Цього року для порівняння закладали менше на 25 мільярдів гривень. Навіть якщо врахувати, що частина збільшення продиктована інфляцією, яка буде 8,5%, то чисте зростання без урахування таких коштів, доданих на покриття інфляції, складе близько 10 мільярдів гривень. До речі, на фінансування програми медичних гарантій у наступному році передбачено 159 мільярдів гривень, і в Міністерстві охорони здоров'я пояснили, що це дасть змогу поставити у пріоритет тарифи для хірургічних та опікових пакетів, а також пакети психологічної підтримки і психіатричної допомоги. Такі рішення необхідні, тому що зараз збільшується кількість пацієнтів за цими напрямками внаслідок повномасштабної війни, і Міністерство охорони здоров'я прогнозує збереження такої ж динаміки.
Кремлівські пропагандисти не втрачають жодної можливості поширювати дезінформацію про нібито марність і згубність антиросійських санкцій. І, як не дивно, поява клопів у громадських місцях у Франції не стала винятком для росіян. Вони використали цю ситуацію, аби поширити свої фейки. Ось, наприклад, деякі користувачі інтернету і анонімні телеграм-канали розповсюдили інформацію про те, що французьке видання «Ла Монтань» у навалі клопів нібито звинувачує урядову політику антиросійських санкцій, через які Франція начебто не змогла закупити у Росії необхідні засоби проти комах. Однак інформація, яка шириться мережею, не відповідає дійсності, а стаття в «Ла Монтань» і зовсім була вигадана у пропагандистських цілях. І зараз я вам розкажу, як це відбувалося і чому. Отже, почнімо із самого нашестя клопів у Франції. Ця тема набула розголосу у Франції в останні кілька тижнів, оскільки все більше і більше людей стверджували, що бачили клопів на власні очі на сидіннях у міжміських потягах, у метро і навіть в аеропорту Шарля де Голля. Є також відео, які підтверджують щонайменше окремі такі випадки. Врешті на це питання звернула увагу мерія Парижа і висловила побоювання, що це може зашкодити репутації Франції. Нагадаю, що ці події співпали в часі із чемпіонатом світу з регбі, який приймає Франція, і підготовкою до Олімпійських ігор 2024 року, які пройдуть в Парижі. І ось заступник мера звернувся зі спеціальним листом до французької прем'єрки. Після цього про клопів заговорили уже на рівні уряду. Міністр транспорту провів зустріч із перевізниками, а міністр охорони здоров'я Франції Орельєн Руссо закликав не роздмухувати паніку через клопів, які зустрічаються в громадському транспорті Парижа. Однак клопи громадським транспортом не обмежилися. Через їхнє нашестя уряду довелося закрити низку шкіл. Міністр освіти Франції Габріель Аталь повідомив у інтерв'ю телеканалу «Франс 5» на початку жовтня, що хоча це всього декілька шкіл із майже 60 тисяч по країні, однак із реакцією тягнути не варто. Франція уже не вперше стикається із такою проблемою. 3 роки тому кількість клопів різко зросла, і тоді уряд країни організував кампанію боротьби із ними, включаючи спеціальний сайт і телефонну лінію. А тепер повернімося до нашого фейку, який полягає в тому, що клопи розплодилися через антиросійські санкції. Це кажуть пропагандисти, зсилаючись при цьому на французьке видання «Ла Монтань», яке начебто опублікувало статтю прямо із такою назвою, цитую, «Санкції проти Росії призвели до епідемії клопів у Парижі». Кінець цитати.
Команда фахівців із перевірки фактів проекту «StopFake» пошукала і з'ясувала, що такої статті, виявляється, ніколи це видання не публікувало. На скріншоті, який поширюють в мережі, видно, що ця стаття нібито з'явилася на сайті видання 4 жовтня. Проте журналістам StopFake так і не вдалося її знайти ані через пошук у Гуглі, ані за ключовими словами на, власне, самому сайті видання «Ла Монтань», а також у збереженій версії сайту в інтернет-архіві теж не виявилося цієї публікації. Отже, найбільш імовірно, скриншот просто намалювали у фотошопі. До речі, французькі ЗМІ уже неодноразово писали про те, як Росія використовує тему клопів для дезінформації щодо українців у Франції. Наприклад, видання «Франс-24» та «Ліберасьйон» раніше писали про те, що російські анонімні телеграм-канали хибно звинувачують у навалі клопів приїзд українських біженців. Водночас журналісти видання «Політико» повідомляють, що у Франції клопи перестали бути серйозною побутовою проблемою з 50-х років. В останні 30 років вони знову з'явилися, проте це не має нічого спільного з антиросійськими санкціями. Вчені вважають, що масові випадки зараження клопами пов'язані із адаптацією комах до інсектицидів, а також зі зміною клімату і з тим, що люди стали більше подорожувати у переповненому транспорті. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» та у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а це ми робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.